Вітаю, друзі! Я запрошую вас розглянути зі мною таке питання. Чи актуальна ця четверта заповідь, так, про відпочинок в день сьомий? Чи має вона значення для нас, для сучасних людей? І що саме в цій заповіді настільки важливе, що з одного боку в описі цієї заповіді в розділі двадцятому книги «Вихід» ми читаємо одну істину, але у п'ятому розділі книги Второзаконня ми бачимо, що там є ще один доволі важливий бік цієї заповіді. І також будемо запитувати, чи є вона такою ж цінною, такою ж важливою, як і всі інші дев'ять заповідей. Яким чином це стосується Господа Ісуса Христа і особливо Його життя, Його смерті і тілесного воскресіння з мертвих. І запрошую вас відвідати і мій ютуб-канал Сергій Накул, і мені буде приємно, якщо ви підпишетеся і таким чином підтримуєте, скажімо так, вітчизняного виробника, так, підтримуєте україномовний контент саме на Ютубі. Добре, друзі, сьогодні ми з вами розглядаємо четверту заповідь, і звучить вона наступним чином. Пам'ятай день суботній, щоб його святити. Шість днів працюватимеш і робитимеш усі свої діла. А сьомий день – субота Господу, Богові твоєму. Не робитимеш жодної праці ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій слуга, ні твоя служниця, ні твій віл, ні твій осел, ні інша твоя худоба, ні твій приходець, який живе у твоєму домі. Адже за шість днів Господь створив небо, землю, море і все, що в них, а сьомого дня він відпочив. Тому Господь поблагословив день суботній і освятив його. Що ж це за таке слово «пам'ятай», яке використовується на початку цієї заповіді? З одного боку, це слово можна використовувати в звичайному значенні, тобто щось пам'ятати, але є більш глибинний сенс цього слова. В даному випадку пам'ятати означає, що щось є для тебе актуальним і важливим. Пам'ятаєте, коли Господь Ісус встановлював вечерю Господню, Він казав: це робіть на спомин про мене. І ось це слово «спомин» або «пам'ятати» не означає просто, що в цей момент потрібно згадати, що Господь був. А можна перекласти це наступним чином, що коли ви приймаєте участь в вечері Господній, то тим самим ви показуєте, що Господь для вас реальний, що Господь актуальний, і ви не втратили з ним цей зв'язок, ось чому ви приймаєте участь в вечері Господній. Те саме стосується і саме заповіді про день суботній. І підкреслюється, що пам'ятати це означає, що цей день має бути для тебе актуальним, ти розумієш його важливість, ти розумієш, наскільки це корисно для тебе, тому що таким чином ти святиш цей день. А що означає святити цей день? Ми знаємо, що слово взагалі святий, так, кадош, означає в першу чергу відокремлене щось, особливо щось. Тобто цей день настільки важливий, що він повинен бути актуальним для тебе щотижня, і в той же час ти розумієш, наскільки він відокремлений від інших днів. Зазвичай, коли ми читаємо цю заповідь і тлумачимо її, то ми в першу чергу кажемо, що саме цей день – це є день відпочинку. І це так, дійсно так. Але в той же час ця заповідь, вона заповідує нам не лише відпочинок, про що ми будемо зараз багато ще спілкуватися, але ця заповідь заповідує ще, щоб ми шість днів працювали. Таким чином, коли ти працюєш на своєму робочому місці і фахово виконуєш свої обов'язки, таким чином ти також ти прославляєш свого Бога. Так, і таким чином ти що робиш? Ти втілюєш той творчий потенціал, який заклав в тебе Бог. Будь ласка, ви можете написати, що ви думаєте стосовно ось цього тлумачення, чи можете ви щось додати. З одного боку, ця заповідь концентрує нашу увагу на один день тижня, але в той же час охоплює увесь тиждень і показує, що і нам прославляти потрібно Бога не лише в один день тижня, а й усі дні тижня. Хоча, хоча цей день, день відпочинку, день шабату, є доволі важливим. І я ще раз наголошую на тому, що цю заповідь в Слові Божому ніхто не скасовував. І вона є такою ж цінною, такою ж корисною, такою ж важливою, як і усі інші заповіді. Четверта заповідь, вона нам показує місце, так, час, коли ми усі разом можемо прославляти нашого Бога якимось саме чином. Добре, давайте тоді будемо читати далі. Бо дивіться, шість днів працюватимеш і робитимеш усі свої діла, можна додати на славу Господу, а сьомий день субота Господу Богові твоєму.
Не робитимеш жодної праці, ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні, ні твоя, ні твоя невільниця, ні твій віл, ні твій осел, ні інша твоя худоба, ні твій приходець, який живе у твоєму домі. А чому це важливо? Дивіться, ця <clears throat> заповідь, і це унікальна заповідь. Особливо в ті часи. Ми, сучасні люди, ми вже звикли до вихідних. Ми вже звикли до уікендів і навіть не усвідомлюємо, що ось ці вихідні, так, вони є прямим впливом саме біблійного вчення. Тому що відпочинок, особливо в стародавні часи, він в першу чергу асоціювався з царями, з вельможами, з людьми високого статусу соціального і рангу. І ось чому такого розуміння в стародавні часи не було, щоб був якийсь окремий день, коли відпочиває не просто людина там вільна, а що навіть ті, хто є в тебе там служниця, слуга, раби, невільниці і навіть, і навіть твої свійські тварини повинні відпочивати. І більше того, навіть та людина, яка є приходьком у тебе, вона також повинна відпочивати. І це революційна ідея. Чому? Тому що знову ми нагадуємо, що Бог створив людей за своїм образом і подобою в Адамі і Єві, і він створив Адама і Єву як царя і царицю. І вони з собою, що Що собою вони представляли? Саме царську сім'ю. Всі ті, хто народжувалися в них, вони були ким? Повинні були бути ким? Синами і доньками царської сім'ї. Це Божий задум для людства, розумієте? І ось дивіться, в ті часи, коли так експлуатували людей, так з ними ставилися, це було важливо, щоб дійсно дотримувалися цієї заповіді, що не лише ти, як вільна людина, а навіть слуга, служниця, вони також могли отримати це відчуття відпочинку і сам відпочинок, і це повинно було в цей день нагадувати їм, що вони також є частиною ось цього творіння, яке створив Бог в Адамі і Єві. Ця заповідь, оця перша частина заповіді нагадує нам, що ми разом з творінням створені Творцем для Його слави. І цей день, він є також днем, коли ми можемо насолодитися цим спокоєм, цим відпочинком, який нам дає Бог. І це день, друзі, цей день, у який усі були рівними. Це день, який щотижня нагадував на те, що навіть якщо ти слуга або служниця, або навіть невільниця в ті часи, в Божих очах ви всі рівні, тому що ми всі створені за Божим образом і подобою. Ми всі є частиною однієї сім'ї Божої. Ми всі є частиною царської сім'ї. І в чому була проблема? В тому, що в цьому світі, який розбитий гріхом і який є наслідком наших гріховних днів, це заповідь знову і знову закликає ось сісти і подумати: стоп, а якщо дійсно ми всі потребуємо відпочинку від Бога, то, можливо, ми повинні бути тими людьми, які повинні надавати цей відпочинок, так? Дбати про людей, піклуватися про них. І ось чому навіть приходько, який так згадується, або приходець, який живе у твоєму домі, він також отримує саме цей відпочинок. Ми розглянули з вами коротко першу частину, так, цієї заповіді, який концентрує в першу чергу нашу увагу на відпочинок. Запам'ятайте це слово. Тепер ви усвідомлюєте, наскільки важливо оцей принцип один день, один день семи, він присвячений Господу, і в той же час він присвячений і нам. Бо шануючи таким, а, таким чином Бога, ми шануємо і себе. І розглядаємо себе, так, нашу ідентичність саме в Богові. І який саме Божий задум для людства – бути царською сім'єю від царя Адама, від цариці Єви, щоб таким чином, як царський рід, прославляти нашого і царя небесного. На жаль, на жаль, гріх все це спотворює, на жаль, гріх це руйнує, на жаль, гріх це все марнує. І в той же час ми знаємо, що в сучасному світі, так, коли ми вигоряємо, коли ми як білка знаходимося в колесі і бігаємо, бігаємо, працюємо, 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 і нема часу, щоб відпочити. Тоді у все це в нашому житті як марнот. Багато людей, як я спілкуюся, кажуть, що це працюю, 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 заробляю гроші, там щось отак все відбувається, і життя якось минає, і все. Навіть нема часу, щоб передихнути. І ось чому важливо зупинитися і відпочити. Надати можливість Богові щось тобі сказати особливе. Є ще ж десять заповідей в п'ятому розділі книги Второзаконня, так? Пам'ятаєте? І там щось трошечки інше кажуть стосовно того, чому нам потрібно додержуватися четвертої заповіді. Відпочинок – це характеристика цієї заповіді в двадцятому розділі книги «Вихід». Але тут слухайте уважно. Дотримуйся суботнього дня, щоб святити його, як Господь твій Бог заповів тобі. Шість днів працюватимеш і виконуватимеш всю свою працю. А сьомого дня субота Господа твого Бога. Не виконуватимеш жодної праці ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні твоя невільниця, ні твій віл, ні твій осел, ні будь-яка інша твоя худоба, ні твій приходець, який живе у твоєму місті. Аби твій раб і твоя невільниця відпочили так само, як і ти. Почули ці слова? Пам'ятай, що ти був рабом у єгипетському краї, але Господь твій Бог вивів тебе звідти могутньою рукою і простягнутим раменом. Тому Господь твій Бог заповів тобі дотримуватися суботнього дня. Ого! В цій заповіді ми трошечки бачимо ще щось важливе, що нам потрібно мати відпочинок, і наголошується, що навіть та людина, яка працює на тебе, вона теж має право на відпочинок, так? Бо ви всі з однієї сім'ї Божої. І наголошується на що? На визволенні. На визволенні з єгипетського краю. Мойсей розповідає людям, пам'ятайте, ви були самі рабами, вас навіть знищували фізично, але Бог дає вам визволення і відпочинок. Тому два слова, які характеризують цю заповідь, це відпочинок, який ми отримуємо від Бога і в Богові, і також визволення. Щотижня ця заповідь і шанування цього дня звертало увагу Божого народу на те, що ти не можеш поводитися як гнобитель. На те, що всі мають гідність. На те, що якщо Бог тебе звільнив, то і ти повинен що робити? Звільнювати інших. Якщо Бог дав тобі перше відпочинок, визволення, то що це означає? Якщо в тебе є люди, ти не можеш тепер поводитися як міні-фараончик. Ти повинен поводитися як твій Бог. Ти повинен допомагати людям, надавати їм відпочинок, усвідомлювати, що ти був рабом, а Бог тебе звільнив. І це у конкретний момент часу призвело до чого? До скасування рабства, тому що саме цей день знову і знову, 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 знову і знову на регулярній основі повинен був нарешті, а, нарешті підвести людей до того, що стоп, так треба звільняти рабів, щоб вони були вільними. Далі, на що я хочу звернути вашу увагу, дивіться, як ми бачимо серцебиття цієї заповіді в одній дії Господа Ісуса Христа. Пам'ятаєте, як він відвідав синагогу, і там була одна людина, так, і паралізована рука у цієї, у цього чоловіка була. І пам'ятаєте, як він зцілює цю людину? І далі ми бачимо, як книжники і фарисеї починають, а, так знаєте, праведно нібито в лапках казати, як це так можна? Бо з їх точки зору не можна було робити жодної праці, а Ісус нібито зробив працю ось цим зціленням, і вони на основі свого тлумачення, розуміння цієї заповіді починають от показувати, бачите, Ісус, Він що зробив? Порушив четверту заповідь. Але де ми можемо побачити в цій е, заповіді, що не можна зцілювати? Чому? Дивіться, перший момент. Цей чоловік, він стільки років мав цю паралізовану руку, і він не мав чого? Він не мав спокою, він не мав відпочинку. Ця рука його турбувала. Але в той же час їй потрібно було зцілення або звільнення. І дивіться, що робить Ісус. Він саме в день цей шабату, який уособлював і відпочинок, і звільнення, що робить тепер Господь Ісус? Він підходить до цього чоловіка, він зцілює його руку. Чоловік тепер може полегшено зітхнути і сказати: фу, нарешті, нарешті я отримав відпочинок від цього, нарешті я визволений, нарешті моя паралізована рука визволена. Ісус і втілив самий сенс істини і серцебиття дня шабату, який повинен знову і знову був нагадувати людям, що саме ви повинні бути тими, хто дає спокій, допомагає, піклується до людей, про людей і в той же час звільняє їх. І далі він посилається знову на цю заповідь і каже: слухайте, ви, брехуни, що ви робите? Коли ваша свійська тварина потрапляє до ями, то що ви робите? Ви витягуєте її, і ви не вважаєте, що це праця, тому що це нібито ж справа милосердя. Але якщо ви так ставитеся до своїх тварин, то як потрібно ставитися тоді до цієї людини? І знову Ісус таким чином наголошує, чи ви що не розумієте, що ця людина ваш брат? Люди так це й не могли зрозуміти, бо для них важливо було в першу чергу дотримуватися, знаєте, так ми навіть автоматично цих всіх ритуалів, і вже не відчували, для чого саме ця заповідь, для чого саме цей був день. І ось Господь Ісус таким чином нам це показує. Якщо ми звільнені Богом і отримали спокій у Богові, то таким самим чином ми повинні це робити і у ставленні до інших людей. І ось чому потрібно піклуватися про них, допомагати, звільнятися від різноманітних проблем, які у них є, як це і робив наш Господь Ісус Христос. І в цьому і є сенс четвертої заповіді. Тому залишайтеся з нами, чекаю на ваші коментарі і запитання, і до нових зустрічей в програмі «Сторінками Біблії».